Всім привіт! Мене звати Настя. Сьогодні в нас на огляді ось такі дві красуні від Stars from the Stars. І так, за рекламу мені ніхто не заплатив, тому тут буде все максимально чесно і прозоро. Паралельно ми створюватимемо ангельський макіяж в стилі Victoria's Secret, розберемо усі фішечки, нюанси, лайфхаки, щоб у вас точно все вийшло. Тому залишайтеся зі мною, сідайте зручніше, наливайте собі чаю і будемо стартувати. У всіх ангелів Victoria's Secret сяюча шкіра, тому ми повинні її добре підготувати. Я зробила це заздалегідь. Головне, щоб шкіра була добре зволоженою, тоді макіяж ляже гарно і виглядатиме супер природньо. Перед тим, як нанести тональний крем, я завжди оформлюю брови. У моделей брови зазвичай такі легкі, припідняті доверху і пухнасті, тобто виглядають вони максимально природньо. А тепер я трішки підкреслюю форму і також заповнюю пустоти. Тональний крем – це база нашого ангельського макіяжу. Я беру легенький тональний крем і буду розташовувати все спонжиком, щоб добитися супер природнього покриття. Також не забуваємо про зону біля вушок і біля шиї. Гарно розподіляємо тональний крем. Додаємо трішечки тепла за допомогою кремового бронзера. Залишками тону я проходжусь по губам і також наношу бронзер над верхньою губою і над нижньою, щоб створити ефект пухлих губ. Дотушовую все спонжем. Бронзер не повинен бути надто низько, інакше обличчя буде опущеним і виглядатиме важким. В цьому відео я більш детально показала, де я наношу бронзер. Трішки буду контурувати носик, це є не обов'язковим, тому цей етап ви можете пропустити. Рум'яна відіграють важливу роль для створення макіяжу моделей. Вони додають обличчю свіжості і молодості, роблять обличчя сяючим і живим. І, до речі, якщо кремові текстури вам лягають плямами, їх важко розтушувати, то перед нанесенням їх на обличчя спочатку розігрійте їх в самому рефілі пальчиком, або можете нанести їх на руку і розігрівати вже на руці, а після цього вже наносити їх на обличчя. Використовуємо консилер, щоб приховати темні кола під очима і зробити погляд свіжим.
Рідка корекція зроблена, тепер час зафіксувати результат пудрою. Ось ця пудра – це моя окрема любов. Я її просто обожнюю, вона ідеальна, вона дуже добре фіксує. При цьому вона не виглядає на обличчі як маска, і на протязі всього дня ти не відчуваєш на обличчі нічого. Вона дуже добре блюрить шкіру, але не забиває пори. А для моєї шкіри, яка схильна до висипів, це просто знахідка. Поки я говорила, в нас ось тут консилер вже запав в складочки, тобто він так скатався трошки. Тому нам потрібно обов'язково перед пудрою взяти спонжик і пройтися, щоб їх забрати. Бо якщо ми нанесемо пудру, воно так зафіксується і будуть такі, знаєте, рисочки. Там я дуже люблю використовувати для нанесення пудри саме ось такі пуховочки, а не кісточки. Вони мені дуже добре прибивають, знаєте, волосочки в нас є на обличчі, там якісь нерівності. Беремо пуховочку, я її збиваю об руку і наношу ось так. Як в тих китайських е- тіктоках. Робимо суху корекцію за допомогою нової палеточки. Ви просто подивіться, яка вона гарна. Її хочеться не просто використовувати, а поставити ось так на поличку і милуватись нею на протязі всього дня. Е, правда кажучи, я купила її майже не за зовнішній вигляд. Брешу, я купила її за упаковку. Показую вам її поближче.
Коробка картонна, кришка магнітна, всередині шість рефілів і велике дзеркало. Всередині два варіанти пудри, три відтінки рум'ян і бронзер. Також показую вам свотчі. Сатинова і мозаїчна пудра дає ніжне підсвічення. Бронзер робить чисту, акуратну тінь без рижини. Поруч рум'яна дуже природні й теплі, пильно-рожеві і відтінку м'якоті кавуна. Палетка дуже легка у використанні, пігментація тут середня, плям не буде. Рум'яна просто відпад, але обережно, бо її хочеться наносити і наносити. Одна з пудр, як на мене, надто сяюча, тому я використовую її як хайлайтер.
Ця палетка реально крута, вона універсальна і добре підійде для макіяжів на кожен день. Якщо ви любите контуринг і шукаєте одну палетку для всього обличчя, то це реально варіант, на який варто звернути свою увагу. А тепер переходимо до макіяжу очей. Також тестуємо нову палеточку.
Пакування картонне, кришка магнітна, а всередині велике дзеркало. Всередині нас чекає десять ідеально підібраних відтінків, кольорова гама натхнена смаколиками. Я просто закохалась в ці спаркли, як вони блищать.
Повністю всю повіку заповнити ось таким світленьким кольором. Потрібно трішки затемнити нашу складку, для цього буду використовувати ось такий колір.
Я дуже хочу оцей колір попробувати. Я попробую його дати прямо в куточок ока. Так, я наношу сюди тільки в кутик і отак чуть-чуть розтушовую. Ну, мені дуже подобається, як виходить. А тепер всерединку я хочу дати оцей світлий відтінок. Хочу дати ось цей світлий відтінок на кутик ока, щоб його висвітлити. Моменти, які я чекала, напевно, найбільше. Ми зараз будемо тестувати спаркли. Давайте спочатку я спробую нанести їх кісточкою і потім пальчиком. Вау! Хочу пальцем нанести. Вау, просто! Я не знаю, вам видно, наскільки воно прекрасно блистить? Ну це просто відпад. Я не можу зупинитися наносити. Також цей шимер ми додаємо на нижнє повіко і на ось цей кутик. Ні один макіяж Victoria's Secret не обходиться без стрілок, тому ми також їх додаємо. Також зовсім трішки підкреслюю кутик ока, використовую для цього коричневий олівчик. А тепер густо профарбовуємо вії. Нижні вії краще профарбувати коричневою тушшю. У мене її немає, тому я зовсім трішки пройдусь по них чорною. Трішки підчищаю нашу форму. Палетка максимально універсальна, з її допомогою ви зможете створити як і більш нюдові варіанти, такі повсякденні, так і вечірні smoky eyes, наприклад, або осінній варіант. Попри високу пігментацію, тіні тут дуже добре тушуються, а це надзвичайно великий плюс для новачків. Що ж, ми на фінішній прямій, тому фарбуємо губи. Для початку я фарбую контур. Наношу помаду з рожевинкою і додаю трішки блиску. Ось і готовий наш ангельський макіяж. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалось, і я сподіваюся, що ці поради були для вас корисними. Також не забувайте підписуватись на цей канал, щоб не пропускати нових відео. Дякую всім, що були зі мною, і до зустрічі у наступних відео.